Чи потрібно водійське посвідчення для керування квадроциклом? Ні. Тому що пересування на квадроциклі дорогами загального користування заборонено. До місця його використання транспортувати потрібно чи на лафеті, чи мікроавтобусом. Реєструвати таку техніку в МРЕО також не потрібно. Але завжди слід пам'ятати про особисту безпеку та безпеку оточуючих.
А я хочу представити вашій увазі Monster п'ять тисяч. Мотор п'ять кіловат, батарея сімдесят два вольт та п'ятдесят ампер годин, яка заряджається всього за п'ять годин. дванадцять колеса, три режими швидкостей, задній привід, блокування диференціалу. Максимальна швидкість вісімдесят кілометрів на годину.
А це найпотужніший квадроцикл в нашій лінійці – Зомбі вісім тисяч. У нього є все, що потрібно справжньому квадроциклу. Великий розмір, незалежна підвіска, задній привід, блокування диференціалу. Його відмінність від квадроциклу з Д В С – це електродвигун та швидкоз'ємний акумулятор. Всіх запрошую відвідати наш шоурум за адресою: місто Київ, вулиця Горлівська, двісті двадцять шість, дріб двісті двадцять вісім та особисто протестувати будь-який квадроцикл.